Це відеозйомка. Так, ваше службове посвідчення, будь ласка.
Будь ласка.
Так, Мовчан Андрій Олександр, заступник Олегович, заступник командира батальйону УПП у Тернополі дійсно 25.
Олегович.
Так. Докази, що я поїхав смугу.
Яку смугу?
Ну ви казали, що я нарушив, так? Я перетнув.
Я вам пояснив причину вашої зупинки.
Я хочу докази, потім буду вам показувати свої документи.
Чому? Відповідно до чого ви це регламентуєте?
Бо перш...
Чому?
Почитай.
Ви водій? Богданович. Обов'язково треба докази, бо водій.
Докази.
Кому я маю їх пред'явити?
Водієве. Як він має знати?
Ви водій? Дивіться що, пане водій, зараз я вам стверджую, що ви вчиняєте адміністративне правопорушення відповідно до частини 1 статті 126, а саме, на мою вимогу, відповідно до пункту 2.1 і 2.4 розділу правил дорожнього руху України, ви відмовляєтеся пред'явити посвідчення водія, реєстраційні документи.
Я не відмовляюся. Ви відмовляєтеся надати мені докази мого правопорушення.
Ні, я не відмовляюся, тому що я ще не розглядаю справу.
Потім.
В ході розгляду справи я поясню ваші права і обов'язки, ви внесете клопотання, я вам пред'явлю обов'язково докази. Поки що я не розпочав справи. У нас є Кодекс України про адміністративне правопорушення, який передбачає порядок розгляду справи.
Пане поліцейський, спочатку
Я ссилаюся на Кодекс України про адмінправопорушення, 247 статтю. Ви на що ссилаєтеся?
я ссилаюсь на те, щоб ви показали мені докази мого правопорушення.
В зв'язку з чим? Я ж питаю, ну що?
Щоб я показав вам документи свої.
Навіщо?
Ну як навіщо? Ви цього стверджуєте?
Навіщо вам докази для показу документів? Відповідно, ви чим керуєтеся?
Спочатку докази, потім документи мої.
Так. Чому?
Перший раз докази, а тоді мої документи.
Ну, ми будемо з вами сперечатися.
Без доказів ви хочете написати, наприклад, постанову, правильно? Без доказів.
Чому без доказів?
Бо багато є поліцейських, які пишуть постанову без доказів. Я хочу докази, потім я буду вам казати свої документи. Ви хочете мої документи і потім написати, наприклад, постанову.
Я не хочу, я стверджую, так як пише закон.
А я причину зупинки, докази по причині зупинці.
Що ви хочете? Я вам пояснив причину зупинки.
Докази. Докази. У вас докази є?
Я вам пояснив причину зупинки.
Докази. Принесіть докази.
Так, в мене є докази. Я вам їх не принесіть, я вам їх пред'явлю в ході розгляду справи.
Принесіть. Принесіть, щоб я подивився. Пред'явіть уже їх.
Добре, дивіться що. Сьогодні, 12.11, середа, 8 листопада, я, заступник командира батальйону Мовчан Андрій Олегович, по вулиці Шевченка розглядаю відносно в даний момент невідомої мені особи справу про адміністративне правопорушення за частиною першої статті 126 Кодексу України про адміністративні правопорушення.
Ви почали вже цей?
А саме, водій після зупинки транспортного засобу відмовився на вимогу поліцейського пред'явити посвідчення водія, реєстраційні документи на транспортний засіб, а також поліс обов'язкового страхування наземних транспортних засобів. Тепер я вас прошу пред'явити мені документи для того, щоб я міг встановити, хто ви такий.
Відповідно до причини зупинки.
Так.
Зупинив вас за порушення правил дорожнього руху, а саме, що ви здійснили поворот ліворуч зі смуги, з якої рух дозволено прямо на перехресті вулиць Богдана Хмельницького та Гоголя. Так, тепер я вам... Опустіть, будь ласка.
Свого телефона не можна показувати.
Ви відмовляєтеся подивитися доказ.
Відеореєстратор. Або бодікамера там.
Михайло Михайлович, доказ свого правопорушення, я вам повторюю.
Відеореєстратор.
Що відеореєстратор?
Докази на відеореєстратор. Бо телефон не є службовою річчю. Це є ваш власний телефон. Почитайте закон, будь ласка.
Звідки знаєте?
Бо я читав. У вас тільки в голові відео, більше нічого у вас.
Попович, Михайло Михайлович, ще раз вам кажу, ви передивилися відео в телефоні.
Я теж вам пояснив.
Дивіться, що.
При чим тут це?
Отже, що зафіксовано на бодікамеру 47 44 71 станом на 12 годину 15 хвилин, середа, 8 листопада, Попович Михайло Михайлович відмовляється від того, щоб передивитися відеодокази. Отже, давайте так.
Я не відмовляюся.
Я розпочав справу, після чого. Давайте так.
А чому ви мені не сказали, що ви розпочали справу?
Послухайте мене, що я не сказав?
Ну ви спочатку не сказали, що є
Я розпочав справу відповідно частини першої статті 126 за те, що ви документи до сих пір не пред'явили.
Але не було, ви не казали, що...
Після того я вам кажу, що відповідно до статті 63 Кодексу України відповідно до статті 63 Конституції України особа не несе відповідальності проти своїх рідних, близьких, кол особу. Ви показали свій паспорт, після чого я можу сміло стверджувати, що це ви.
Так. Так.
Я вам пояснив ваші права та обов'язки.
Так.
Будь ласка, я чекаю, ви будете якимось з цих прав чи обов'язків користуватися?
Ну я вам вже назвав, що я хочу від вас.
Що ви хочете? Ви хочете подивитися докази.
Докази. Так. Лиш не з вашого...
Я вам пояснив, що я вам покажу, ви відмовилися.
Пане поліцейський, не з вашого власного телефону докази, будь ласка.
Добре.
Давайте.
Все, ви відмовилися.
Що відмовились?
Ви будете дивитися докази, які я вам покажу?
Звичайно, лиш не з вашого телефона власного.
Добре. Це означає відмова. Я вам поясню. Ви будете дивитися докази чи ні?
На планшеті. Де планшет?
На планшеті будете дивитися докази, так?
Де планшет, відеореєстратор, ну не знаю де.
Ну.
Лиш не ваш телефон.
Добре, я зрозумів. Значить, ви відмовляєтеся. Паспорт. Перша 126. Значить, ви відмовляєтеся від перегляду доказів, а вас зупинили за порушення правил дорожнього руху, а саме знаку 5.16.
Ні. Я не відмовляюся. Я не відмовляюся.
А також станом на сьогодні, ще раз повторюю, станом на зараз, на 12:17 ви відмовилися і не пред'явили ні посвідчення водія, ні реєстраційних документів на транспортний засіб, а також не пред'явили полісу про обов'язкове страхування, про що я вас неодноразово попереджав, розпочав по цьому справу.
Я не відмовився. Посвідчення тільки коли докази будуть. Пане поліцейський, це, будь ласка, сюди.
Отже, зараз.
Дивіться.